Ябчанка мій студент. І це фантастика, це диво, тому що він з фронту приймає участь в лекціях COWO.guru, і останнім часом він читав Платона на фронті на передовій лінії, і ми спілкувалися з ним після цього у мене вдома, і це несподіванка <laughs> казати щось від його імені. Для мене зустріч з ним – це реальне натхнення, тому що така постать людини, яка в найважливіший час сидить і читає Платона на фронті, і він не зовсім згоден з ним, тому що не дуже впевнений, що вагомість життя для нього і для Платона – це одне. А для мене це був такий досвід щастя. Я дуже вражений словами отця Андрія і Юрія Павловича. І після них всі розмови – це як після напалму, нема слів і тільки тиша. Але ж я чомусь, коли їхав сюди і читав цю нову граматику життя, зрозумів, що ця історія нагадує мені роботи такого видатного лінгвіста Дерека Бікертона, який намагався щось зрозуміти в феномені креольських мов. Це була історія, коли наприкінці 19-го, початку 20-го століття були організовані ці колонії з народами з дуже різних мовних груп, і не було ніякої можливості комунікувати, тому що різні мови, різні умови. Але ж в цьому лінгвістичному смітті народжувались діти, і діти не тільки починали говорити щось, але ж говорити на такій мові, яка зібрана з фрагментів, уламків різних мов. І в цьому компоті вони починали розмовляти щось і організували, народжували нову мову. І сьогодні це група мов, офіційна група мов, креольські мови. Це не діалект, це не суміш, це мова. І граматика цієї мови не була здизайньована лінгвістами чи політиками. Це був такий процес не природній, звісно, але ж і не сконструйований, коли граматика мови починалася з граматичних структур дітей.
І для Бікертона це була демонстрація того, що є справжня генеративна граматика, якась граматика, яка розгортається, не конструюється, не закладується волею вчителя, але ж розгортається завдяки якимось умовам можливості цієї мови. І нова граматика – це не щось конструйоване, це культивування якихось потенцій, які вже є. І для мене це дуже важлива метафора в нашій розмові о тому, що таке майбутнє України. І з одного боку, це не щось тільки природнє, що розгортається, з іншого боку, це не конструкції, тому що конструкції недостатньо. Але ж це нова граматика, це дуже важлива річ, тому що є цей потенціал на народження, і якщо ми починаємо щось досліджувати з цієї граматиці, то перша і єдина річ полягає в тому, що це не нова граматика життя, а граматика нового життя. І ця новизна є не тільки щось, не стільки біологічне, фізичне, природне, але ж це ім'я Бога. І я після всіх розмов, всіх свідоцтв і розмов з Юрієм Павловичем, я розумію дуже, дуже яскраво, що в наш час, коли ми починаємо розмови про Бога, про відносини з Богом, це не стільки розмови про традиції, старі ритуали, старі форми, скільки про це оновлення, коли зустріч з Богом є, перш за все, зустріч з джерелом нового. І Бог, як той, хто і є це творіння нового, це щось, що дуже потрібно нам всім сьогодні. І все це життя, всі 3 місяці я щось намагався зрозуміти в словах Христа, який каже: все сьогодні я творю все нове. І у пророка Ісаї, якщо я не помиляюсь, є така фраза також того ж автора, який каже: я творю все нове, чому ви і цього не хочете знати?
Чому ви цього не хочете знати? Люди, які хочуть знати, що Бог творить нове, це українці сьогодні, і для мене майбутнє і є це намагання зрозуміти Бога як того, хто забезпечує інновації, нове життя, нову граматику життя.